Українському інстаграмі дуже рідко можна знайти тата, який веде блог про батьківство.
Наміри у мене були дуже добрі, дуже гарні, бути гарним батьком. А що це означає, не зрозуміло. Свідоме батьківство – це взяти той минулий досвід, поставити там крапку і створити нові моделі свого власного батьківства.
А зараз війна накладає якесь просто вето на перебування тата біля дитини.
Момент спілкування – це взагалі якби <laughs> криза і катастрофа загалом в сім'ях.
А як ви практично передаєте цінності своїм дітям?
Ми є носіями або добра, або зла. Як правило, людей, які шукають правди, приводять до правди.
Вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско, і сьогодні мій гість – це Володимир Швець. Вітаю, Володимире!
Вітаю вас, Катерино, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Пан Володимир веде в інстаграмі, активно веде блог батьківський, і мене, якщо чесно, це навіть розчулює, чому вас так хвилює батьківська тема. В українському інстаграмі дуже рідко можна знайти тата, який веде блог про батьківство.
Дивіться, ця історія починається ще в 2015 році. Якщо коротко, так епізодами, нас Бог покликав з дружиною служити сім'ям. І мене в цьому контексті запросили на тренінг «Світу потрібен батько», який проводив Касі Карстенс з Південної Африки, тренер в Україні, він був в Ірпені. Ось, і, чесно кажучи, я гадки не мав, я не розумів, в принципі, для чого воно мені, але я поїхав, бо поважав того хлопця, який мене запросив. Але там мені відкрилася проблема безбатьківства. Саме на цьому тренінгу, там було три дні такого інтенсивного тренінгу. Ось, і відкрилася проблема безбатьківства через цифри, через статистику, через емоції, які переживають діти. То в Касі там дуже багато досліджень, на які він опирається, і він почав це розповідати. Ось. І потім наступний тренінг, який я відвідав, який теж мене запросили в Україні, це ініціатива від зараз вже міжнародної спільноти Тато.нет, tata.net, є такий сайт. От. І тоді проводив Адріан Буковинський тренінг «7 секретів ефективного батьківства». І ось ці дві події у мені склали багато знаків питання, що мені з цим робити, тому що я розумію, що в мене на той момент у нас була одна доня старша. Ось, і я вже розумів, що десь частково мій поїзд вже пішов як батька. От я зараз теж про це говорю. Наміри у мене були дуже добрі, дуже гарні, бути гарним батьком. А що це означає, не зрозуміло. Ось. А тут мені дали проблему відсутності батька фактично в житті дитини і дали на іншому тренінгу дали купу інструментів, як бути присутнім. Ось, і я тоді ледве встигав записувати рішення вже на тренінгу «7 секретів ефективного батьківства». Але коли я приїхав додому, то я почав в інтернеті шукати інформацію про батьківство. Я заряджений.
Я завожу слово батьківство в Google, і мені на першій сторінці видачі видає аналізи ДНК. На слово батьківство, аналіз ДНК. І я розумію, що тут десь щось не співпадає. Я почав шукати російською мовою, почав шукати і аж англійською мовою я знайшов інформацію, яка плюс-мінус відповідала б моєму запиту. Там свідоме батьківство, відповідальне батьківство, ефективне батьківство, отакі речі. Ось, і в мене тоді виникло розуміння, що цей контент треба створювати.
Це така ніша незаповнена, ви її знайшли.
Ось, і вона не те, що вона навіть не, її ніхто не востребує. Якось так. Кількість запитів практично було, ну, нульові. Зараз трошки ця тема виходить в тренд. Ось, дякуючи тому, що є в Європі певний рух батьківства, саме ефективного батьківства. В Україні ми його таки рухаємо, той рух, різними способами. І ми вже дожилися до того, що в кількох містах України, там 4-5 міст, це вже постійно відбувається регулярно тато-клуб.
Угу.
Тобто це прямо радість неймовірна, тому що ця свідомість, вона потихеньку приходить, і ті чоловіки, які приходять на тато-клуб, виявляється, що вони мають потребу, просто вони про неї не знають.
А що для вас означає усвідомлене батьківство? Ви кілька разів сказали усвідомлене батьківство.
Перш за все, це все-таки усвідомлення своєї цієї ролі, що це... Є така книжка «Свідоме батьківство», і там написано, що свідоме батьківство – це означає взяти минулий досвід, який я отримав, ну, скажімо, підготовку до батьківства. Я її отримав, ну, мінімально, те, що я бачив в своїй сім'ї, в своїй сім'ї моїх батьків, теж батька з добрими намірами, тобто його ніхто не вчив. Свідоме батьківство – це взяти той минулий досвід, поставити там крапку і створити нові моделі свого власного батьківства. Тобто, як я хочу і що це означає, які конкретні кроки я буду робити для того, щоб моє батьківство було ефективним. Там, коли я залучений в життя дитини, коли ми разом час проводимо, про що ми говоримо, про що ми не говоримо, як ми говоримо, в яких сферах я маю долучатися, в яких сферах я маю бути більш уважним, ну і таке інше.
Ми сьогодні з вами вирішили поговорити про цінності, як їх передати дітям, але мене так кортить запитати ще декілька речей до того, як ми перейдемо до центральної теми. Все-таки більше з дитиною проводить час мама. Ну, начебто є такий стереотип, що виховання на мамі, а от тато там мамонта шукає, забиває і приносить додому.
Угу.
Навіть якщо б ми зараз з вами жили в стерильних умовах і не було б війни, було б значно простіше говорити про те, про що ми говоримо, що батько має бути присутній в житті дитини, дівчинки чи хлопчика.
Угу. Це правда.
А зараз війна накладає якесь просто вето на перебування тата біля дитини. І як в умовах війни можна взагалі оце якісне батьківство максимально проявляти на відстані?
Угу. Так, це таке прям дуже болюче питання насправді. І через ці питання у мене мій проект був, медійний проект був довго на паузі.
Ось, але згодом я таки зрозумів, що це не означає, що проблема вирішена, це означає, що проблема тільки загострена. В книжці там, «Світу потрібен батько», вона зараз називається «Епіцентр змін» Касі Кастелс, там є... Коротше, за основу береться статистика саме Південної Африки, переважно, де, ну, в багатьох моментах. А там з приводу безбатьківства прям катастрофа, саме не через війну, хоча там і вистачає війн, насправді. Ось, а ще через от якраз неусвідомлення і так, я б сказав, навіть там дуже, ну це умовно, я не можу нікого там засуджувати, тому що я там навіть ніколи не був, але байдужість взагалі до дітей. Ось. І він продовжує тему безбатьківства. Якщо немає батька, значить має бути модель чоловіка по-любому в голові дитини, дівчинка чи хлопчика, особливо хлопчиків, звісно, але й дівчинки теж. Модель чоловіка, який виконує свою роль, виконує свою функцію в сім'ї в тому числі. Ось. І він прокачує там тему наставництва. Тобто це дорослі люди, які усвідомлюють проблему і беруть на себе відповідальність піклуватися про дітей, виховувати їх, вкладатися в них. Ось. А ще один дуже цікавий досвід, який написала один раз, точніше не один раз, там теж ціла історія, подруга моєї дружини, яка вийшла заміж в Ізраїль. І так сталося, що це вже давно сталося, тобто вона вийшла заміж, в них народилося 4 діток, 3 дівчинки, 1 хлопчик. І батько помер через рак. Тобто він став фізично і по-всякому відсутній, і ще й трагічно. Ось. І в Ізраїлі культура така, що їй зразу почали пропонувати і соціальні служби, і церкви, послуги чоловіка в домі. Коротше, це дуже цікаво, якщо дуже коротко, то все закінчилося тим, якби в процесі до них прийшов старший чоловік в сім'ю і сказав, що не повинні діти виростати без чоловіка в домі, тому що елементарно є робота, яку він має робити. Каже, я буду приходити там один раз на тиждень, і ми будемо читати з дітьми Тору, тому що це теж виховання, це чоловік має робити. Мамина участь, звісно, в цьому є, але чоловік має бути до цього дотичний. Він почав приходити і робити чоловічу роботу, брати з собою хлопчика для того, щоб він бачив, вчився, і дівчата теж спостерігали, що цю роботу робить чоловік. Тобто все рівно йде формування світогляду відповідного про участь чоловіка. Тому, відповідаючи на ваше питання, Проблема дуже гостра. Але молимося про те, щоб живі батьки залишалися живими і не втрачали комунікації, не втрачали спілкування хоча б на відстані, проговорювати те, що вони переживають, питати, що переживає їхня сім'я, їхні діти, питати, як справи, тобто говорити, спілкуватися для того, щоб залишатися на одній сторіночці. До речі, момент спілкування – це взагалі якби <laughs> криза і катастрофа загалом в сім'ях. Це не тільки чоловіки на війні, це чоловіки в хаті і не спілкуються. Десь 15 хвилин на добу – це середньостатистична сім'я в Європі проводить час спілкування. Це буквально, вирішити побутові питання.
Нічого.
Це нічого. Це рівень спілкування саме такий елементарний, низький, який не впускає далі в емоції, який не впускає далі в переживання, співпереживання життя одне одного. Але на відстані, по телефону, відеозв'язок, це можна і потрібно, і необхідно робити. Тому що не тільки чоловіки на війні. Чоловіки можуть бути не на війні, а сім'я може бути в Європі чи десь, дружина з дітьми. І цей розрив, він стає все глибший і ширший, і просто люди стають чужими буквально за дуже швидкий період часу.
Тобто який секретик в тому, щоб зберігати стосунки навіть на відстані, це все-таки спілкування в тих умовах.
Ось, то спілкування. Спілкування в будь-яких умовах, спілкування, поки воно може продовжуватися, поки я можу думати і говорити, я маю це робити зі своїми дітьми, з дружиною обов'язково. Що б там не було, саме головне, що, звісно, що не все розповіш, я розумію, той, хто на війні, не все розповіш. Але спілкування, воно має набрати якусь свою індивідуальну форму, але воно має бути.
Добре, переходимо до основної нашої частини, бо сьогодні говоримо про те, як передати дітям цінності. Які цінності ви вважаєте найбільш важливими для того, щоб передати дитині? І чому?
Цінності любові, прийняття, саме спілкування, цінність спілкування, цінність піклуватися про себе, про свою цілісність, про комунікацію, про взаємини з людьми спочатку в сім'ї, потім друге коло і так далі. Оце ті цінності, які просто життєво необхідні для того, щоб загалом жити нормальним життям і не шкодувати за прожиті дні там колись в майбутньому. Ось, знову ж таки, повертаючись до цілісності, то ми завжди говоримо і прокачуємо тему про те, що це має бути там умовно 5 сфер. Духовна сфера обов'язково, фізична сфера, психологічна, емоційна, інтелектуальна сфера, які мають бути включені загалом в наше спілкування там з дітьми, для того, щоб це постійно мати на увазі. Кожну зі сфер постійно доглядати потрібно і піклуватися про те, що вони були.
на належному рівні. Дуже класна ілюстрація, яка проводиться, там, умовно, якщо взяти дерев'яне відро і там 5 щаблин. Кожна цінність – це одна щаблинка, кожна сфера. Ось. І ми можемо набрати в це відро води рівно стільки, якої висоти має там найнижча щаблинка. Воно там поламане, наприклад. Там, що. Якщо підточувати оці речі і так потихеньку піклуватися про те, що то відро було цілим, то, звісно, що я буду наповнений в Писанні. В Біблії є таке слово, яке відображає мені дуже гарно саме цілісність, це повнота. Ось, і це повнота, от вода, повнота, і я вірю в те, що Бог про нас піклується саме з точки зору цілісності, щоб ми не були десь надломані. Ось, і Він вливає оту воду, але скільки ми її можемо взяти, залежить від того, як ми піклуємося саме про ці сфери нашого життя.
А як ви практично передаєте цінності своїм дітям кожного дня? Як взагалі тримати в голові батькам, крім усього-усього, що відбувається в житті, ще оце піклування про ці цінності?
Угу. Це дуже, ну, для мене прям таке питання, яке саме ключове, мабуть, однозначно. Тому що, знову ж таки, повертаючись до Писання, одне з моїх улюблених місць з теми батьківства – це повторення закону, 6 розділ, 5-7 вірш. Там всі знають це писання, практично і християни, і не християни, що люби Господа Бога всім своїм серцем, всією своєю душою, всіма силами. А потім в 7 вірші там написано, це я просто, це не цитати, це я своїми словами переказую. А потім написано, передай це своїм дітям, коли будеш ходити, лежати, стояти, щоб там робити і так далі. І чомусь сьомий вірш став ключовим, насправді, вирваний і такий ключовий. От ти мусиш передати, яким чином ти це будеш робити? І тут починається. Заставляють читати Біблію, заставляють ходити в церкву, заставляють там ще щось робити, там доглядати за собою, зуби чистити і так далі. А насправді все заключення, там 5-й, 6-й вірш. Перше, ти май Бога в своєму серці. От ти май в своєму серці, тому що те, що в твоєму серці, воно передасться далі в першу чергу твоїм дітям. І по-іншому це ніяк не працює. І якщо там буде Бог, відповідно, він передасться твоїм дітям. Там, де ти будеш ходити, лежати, стояти, працювати і так далі. Це буде в твоїй риториці, це буде в твоїх діях, це буде в твоєму ставленні до життя, це буде в твоїх ставленні до дітей, інших, до людей і так далі. Ось. І ось саме так передаються цінності. По-іншому я не вірю, що передаються. Тому що якщо передавати теоретично тільки, то ми передамо інформацію без життя.
А чи є
І це, ну, це насправді створює насправді конфронтацію всередині дитини, тому що вона бачить одне, а чує інше. І вона в цьому конфлікті довго жити не буде. Вона собі знайде середовище, там, де конфлікт цей буде вичерпаний. Читане і, скажімо, і писане, воно буде однаково.
Чи зустрічали ви в своєму житті, можливо, в практиці людей, які не сповідують християнські цінності, але в них дуже хороші сім'ї? Ну, з них реально можна брати приклад.
Звісно, що спостерігав, і це мені дуже цікаво. У мене є друг, коли він розповідає про свою сім'ю, про сім'ю своїх батьків, то, ну, я кажу: Філ, ти просто неймовірно крутий. Ти в такому середовищі виріс, що вони не, ну, якби вони не віруючі, вони вірять в Бога, але там в традиційному розумінні християни – це ті, які регулярно ходять в церкву і читають Писання рано вечором, то це не з тих. Але в них, що дуже цікаво, тому що я його розпитував, як це так може бути. І він повертається до батька, до діда, до прадіда і каже, ще далі десь ось ці людські, скажімо, цінності, вони передавалися постійно. Саме тому, щоб тато так жив. Він не просто так говорив. Він розповідає, де тато, що він робить, як він з людьми спілкується, як він приймає його друзів і так далі. І ось це все добро. У мене після тих розмов з'явилася така ідея, тобто, ну, якби ідея, це знову все просто насправді. Ми є носіями або добра, або зла, але ми завжди транслюємо або одне, або інше. А саме цікаве те, що воно далі продовжується. Тобто, якщо я поширюю зло, воно обов'язково буде мати продовження. І якщо я поширюю добро, транслюю добро, то воно буде продовжуватися далі. А що я буду транслювати, залежить від того, що я поставлю сюди, в своє серце, і все.
Угу.
Яке джерело там того добра буде, це інше питання, наскільки воно знову ж таки цілісне і істинне. Ось, але добро багатогранне насправді.
Чи були випадки, коли ви стикалися з викликами і труднощами в передачі цих цінностей? Ну, наприклад, дитина до певного віку до церкви ходить, а потім каже, а я не хочу сьогодні йти до церкви.
Угу.
Як її змушувати? Що ви робите в таких випадках?
Ні, не змушую. Дивіться, в нас старшій доні 19, вона, скажімо так, виходить з підліткового періоду. Дуже свідома і добра дівчина. І молодшій доні 11. Вона тільки входить в цей турбулентний період. Ось. І ми вже маємо певний досвід, коли такі діалоги, а я сумніваюся, а чи Бог існує взагалі? Ну, це нормальні питання абсолютно кожної людини. Не можна сказати, що мене ці питання ніколи не хвилювали чи не хвилюють. Я завжди шукаю відповіді. Я це пояснюю. Я кажу, я завжди в пошуках відповіді. Я в дорослому віці, будучи священником і пастором, до мене приходять сумніви І я шукаю відповідь. Де я їх шукаю? Я їх шукаю, наприклад, в Писанні. Це для мене авторитет і джерело. Я їх шукаю серед інших людей. Я їх шукаю в історії. Я бачу, як це все працює. Ось. І кажу, ти мусиш пройти свій шлях. І в залежності від того, що ти вибереш, бо врешті-решт вибір залишається конкретно за тобою, за твоє життя. І все. Ти будеш мати життя. Ось. І отакі розмови, такі діалоги. Звісно, що я тривожусь. Звісно, що я переживаю. Я десь підсилено молюся в той момент, особливо, щоб Бог відкрився якось по-особливому моїй дитині. Ось. І врешті не я Бог, не я спасаю. А шлях і досвід – це теж цінність дуже велика, яка, як правило, людей, які шукають правди, приводить до правди.
А як ви вирішуєте ситуації, коли, наприклад, ваша 11-літня донька підходить і по тому, що вона розповідає, ну, діти ж вони зараз дуже мислячі і дуже рано починають бути мислячими.
100%.
І дитина бачить, що те, що ви вдома розповідаєте, які цінності ви сповідуєте, вони десь суперечать тому, що вона бачить в школі, там, що вона бачить в інтернеті, що чує. Як ви це пояснюєте?
Бачите, ви ставите питання, яких, ну, мені особисто треба було вчитися цьому. Десь почути, наприклад, від того самого Касі. До речі, чому я постійно до нього посилаюся? Тому що небагато тренерів по батьківству, це правда. І в моєму оточенні є кілька, але їх небагато. І він говорить про те, що він діалоги з дітьми побудував якраз таким чином, що я розповідаю своїм дітям, як в нас і чому так. Тобто не бо так, бо так це не працює, бо так треба, бо так в Біблії написано, це не працює. Чому так? Тому що я спостерігав, наприклад, в своєму житті, як це працює. Я побачив причинно-наслідкові зв'язки. Якщо я так поступаю, значить я примножую, наприклад, в наші взаємовідносини добро, любов і щось добре. А якщо я так буду поступати, орієнтуватися, наприклад, на свій егоїзм, свої бажання, наприклад, ну це все пояснюється дуже просто, то я бачу, що плоди погані, і вони мене не влаштовують. І в залежності від того, чого я хочу, я будую своє життя відповідно. І отакі діалоги, вони... Я привожу в приклад свій досвід для своїх дітей, не тільки для своїх дітей, і знайомих нам людей. Тобто, які теж проживають і, скажімо, з добрими наслідками, і з недобрими наслідками. Аналізуємо, просто аналізуємо і приходимо до якогось висновку. І залишаю це на розсуд Будь ласка, думай.
Угу. А
Приймай рішення, приходь. Угу.
можна дуже особисте питання з приводу вас як батька дорослої дівчини, яка, можливо, в проміжку 5 років вийде заміж? <laughs> Їй 19 років.
Да.
Ви уявляли собі, що ваша донька, яку ви зрощували, яку намагалися в неї інвестувати і багато-багато хорошого в неї вкладати, вона скаже: я одружуюся, але цей хлопець невіруючий. Ви моделювали собі таку ситуацію, і що ви будете робити?
Угу. Да, я моделював багато собі різних ситуацій. Насправді все зводиться до того, що ще коли вона була молодшою, я їй сказав, що твій хлопець буде зустрічатися спочатку зі мною. У мене є чітке розуміння, що благополучних сімей дуже мало, а від того дуже мало нетравмованих людей. Я не вірю в те, що люди злі просто тому, що вони злі, а тому, що в них живе купа зла, яке вони отримали від когось, від батьків, зради. Там. Ну, мені розповідають, я консультую чоловіків, це жах просто з підліткового віку, що переживають, ну, зрада за зрадою. Я не знаю, я стільки не пережив, слава Богу, з іншого боку, дуже шкода тих, хто переживає. І я розумію, що їм потрібна та модель, їм потрібно, в них добрі наміри є в кожного, зробити щасливою, дістати зірочку з неба там, і всі ці діла. Але як це зробити, їх потрібно навчити. Тому я маю намір бути другом і зустрічатися з тим хлопцем. Дасть Бог, я не знаю, як воно все вийде, але
Дякую вам дуже, пане Володимире, за відвертість. Мені здається, що це гарний початок, і я вже собі протягом нашої розмови зробила нотатки на ще декілька тем. Дуже хочеться розвинути їх з вами також.
супер.
Дякую вам. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на інстаграм пана Володимира, залишаю в посиланні. Також підписуйтесь на наш канал. Будемо раді за ваші коментарі. Можливо, у вас є якісь запитання до пана Володимира. Все передамо. Пишіть. <laughs> Бажаємо вам гарного тижня.
Да.
З Богом.
Дякую вам щиро, Катерино, теж за ефір. Дякую за запрошення, дуже приємно. І я вірю, що ми поширюємо зараз якраз ту інформацію, що коли хтось подібний до мене колись заведе в Google батьківство, він знайде правильне відповіді на свої питання. Дякую вам.
Ой, дай Боже. Нехай Господь благословляє вашу роботу, бо це такий шмат просто титанічного. Це таке місце, в яке страшно заходити, бо ти розумієш, що там роботи не початий край. Але я вірю, що Господь дає нам такі місця не дарма. І ви нас.
Угу. Так, 100%. Він проводить однозначно, і ми це бачимо. Ну, я не знаю, це багато чи мало, але за 8 років, відколи я став тренером батьківства, то я мріяв, щоб були клуби, і зараз цих клубів це має просто така радість, коли вони відбуваються без моєї участі, наприклад. Коли мене немає взагалі в місті, а люди зацікавлені, люди сходяться і говорять саме чоловіки збираються і спілкуються про своє батьківство, про свої недоліки як батька, про свої виклики, про свої сильні сторони, підбадьорюють один одного.
Раз на місяць. Остання субота там, в Хмельницькому. Це я щоразу дивлюсь фотографії, тішуся, як мала дитина. Ось. А це відбувається в кількох областях, і це прям дуже.
Клас, слава Богу.
Да. Слава Богу.
Так, дякую вам дуже. А як ви практично передаєте цінності своїм дітям?
Ми є носіями або добра, або зла. Але ми завжди транслюємо або одне, або інше. А саме цікаве те, що воно далі продовжується. Тобто, якщо я поширюю зло, воно обов'язково буде мати продовження. І якщо я поширюю добро, транслюю добро, то воно буде продовжуватися далі. А що я буду транслювати, залежить від того, що я поставлю сюди. Ти май Бога в своєму серці. От ти май в своєму серці, тому що те, що в твоєму серці, воно передасться далі в першу чергу твоїм дітям.